Знаходимося з вами в селі Олександрівка на Хустщині, в такій гарній мальовничій місцевості, на невеличкому пагорбі, де знаходиться унікальна дерев'яна церква, зразок церковного храмового будівництва з дерева надваги, національної ваги, культурної спадщини, архітектурної, історичної церква Святої Матері Параскеви. На жаль, храм уже більше десяти років знаходиться в незадовільному стані. Як бачимо, покрівля в неналежному стані, не замінена, прогнила, і таким чином це створює підтікання церкви всередину її, намокання унікального стінопису, який представлений там оформлений унікальною школою народних митців періоду другої половини кінця вісімнадцятого століття, які зробили розписи в цьому храмі. Сам храм, датований роки перебудова, згадується тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Церква переносилася в межах села за дослідженнями. В тисяча сімсот п'ятдесят перший по тисяча сімсот п'ятдесят третій рік, десь той момент перейшло, пройшло зведення і будівництво цього храму вже на новому місці і, напевно, зведення на невеличкій вежі готичного шпиля в оточенні маленьких веж. Але за дослідженнями львівських реставраторів, істориків ем, Андрія Кутного, нижні зруби церкви можуть сягати середини або другої половини п'ятнадцятого століття. Таким чином, якщо це так, то нижні зруби церкви є одним із найдавніших серед дерев'яних споруд, дерев'яних церков на території не тільки Закарпаття, а й всієї України. Церква унікальна, має такі пропорції, вона вже не настільки розвинена по вертикалізму, як розвинені церкви в інших селах поблизості тут на Хустщині, відно-, ну, які відносяться до групи готичних або псевдоготичних марамороських дерев'яних храмів. Тут уже є симетрія між вежею і е, дахом нефу і вівтарної частини, така ступінчаста, плавний перепад. І це, звичайно, видно вверху над пагор, на пагорбі, коли спостерігати за самою церквою. Дзвіниця каркасна, вона унікальна в тому плані, що вона має шатровий дах і має ще два дашки. Дашок і невеличкий дашок у вигляді цибулинки. Тобто і сама дзвіниця має ярусність поділу, три такі, е, три такі яруси, які не мають, ну, дзвіниці інших інших дерев'яних церков, наприклад, тієї Данилівської Свято-Миколаївської церкви, чи в селі е, Сокирниця, де Свято-Миколаївська церква, там дзвіниця має лише, е, лише шатровий дах, одноярусний, тут він трьохярусний, увінчаний хрестом. Таким чином, церква, звичайно, має свої, свої обриси, непритаманні іншим спорудам. Вівтарна частина, яка примикає до основного зрубу у формі квадрата, але вівтарна, вівтарна частина також крита двохярусністю, має дашок опасання і дах, який перекриває основну вівтарну частину невеличку. Серед пропорцій у плануванні церква є найменшою. Звичайно, ширина її там дев'ять метрів двадцять сантиметрів і довжина трошечки більше там дванадцять з половиною метрів. І таким чином, ну, майже не ідеальні, але пропорції в плануванні близькі до симетрії. Плануванні прямий кут не, не знайдений як основного зруба, звичайно, так і вівтарного зруба, але є незначні відхилення, що є твердженням того, що теж, враховуючи архаїчність і давність, церква має симетрію, її будували майстри, які дійшли до досконалого свого рівня майстерності на той час серед народних майстрів-будівельників, які зводили храм. Тому що хоч ці церкви мають стильові ознаки інших стилів, там і готики, інших стильових ознаків, але не слід їх відокремлювати від народного церковного будівництва, так як церкви цю і інші такі церкви будували майстри з е, традиційного народного будівництва, які будували їх будинки, споруди господарські і інші будівельні споруди, а церква, церкви стали їхнім досконалим майстер, майстерністю, де вони виявили е, свій художній і архітектурний задум при будівництві храм, храму е, цього та інших подібних храмів дерев'яних на Закарпатті.